Не вийшло. Зараз, мабуть, з'їсть. 18. Прекрасно.
The owlbear's one good eye flicks away for a moment.
Здорове око ведмесичиці на мить зиркає вбік. Ви простежуєте її погляд.
You follow its glance and see an owlbear cub.
І бачите ведмесиченя. <clears throat>
The owlbear stares, then sharply inhales your scent.
Ведмесичиця витріщається і різко вдихає ваш запах.
It sits back, its eyes still fixed on you.
Звір сідає, не зводячи з вас єдиного ока.
A silent ultimatum.
Мовчазний ультиматизм.
You can leave now or step closer and die.
Ви можете піти або ступити ближче і загинути. Угу.